Вітаю! Мене звати Вероніка. Мені сімнадцять років. Але всі говорять, що я старша. І я веду блог про своє життя, бо мені скучно. Тому, коли ви мене побачите в сторіс, то, значить, знайте, в мене нема що робити. Мені треба драйву, якоїсь цікавої історії, не знаю навіть. Я займаюся акторством. Я приходила сюди у Фільм ю ей на річну програму, а у висновку попала на інтенсив. Тому зараз записую цю відеовізитівку, щоб закінчити інтенсив і зразу переходжу на річну програму. Таку довгоочікувану для мене. Тому це не може мене не радувати. Я недавно завела собі кота, хоча дуже хотіла собаку. Хотіла самоїда, велику собаку, у висновку завела собі кота малесенького. Ну, я не знаю, як це відбулося, але отак і склалось. А ще я займаюся вокалом і фортепіано. І виявляється, що фортепіано дуже важко займатися і вчити з нуля. Але, в принципі, дуже класно і позитивні емоції після цього. Ну, мозок, чесно, дає стоп кожного разу. Але в мене мрія зіграти через два заняття Щедрика і заспівати. Тому надіюсь, що я це виконую. Мені надоїло насправді щось говорити вам. Тому до зустрічі на майданчику. Дякую.